З початку доби на фронті уже 105 боєзіткнень. Найгарячіше на Курахівському напрямку – майже 30 атак. Також ворог активний на Лиманському відтинку. Там фіксують 19 штурмів. На Покровському – 22, на Куп'янському – 16, зазначають у Генштабі. На Краматорському напрямку противник наступав двічі поблизу Часового Яру та Ступочок. На Времівському точиться бій неподалік Золотої Ниви. На Оріхівському загарбники намагаються витіснити сили оборони біля Роботиного та Малої Токмачки. А далі про леопарди. Сорокатонною снайперською гвинтівкою називають наші захисники цей німецький танк. Все за його влучність і маневреність. Щоби вправно застосовувати броньований хижак у бою, спочатку вчаться приборкувати його на полігоні. Репортаж прямо з танка, виготовлений за матеріалами сухопутних військ, далі в ефірі.
Я зараз як танк проходжу трасу, по якій механіки водії Леопарда першого відпрацьовують водіння. Довжина траси 3 кілометри. Іду в вихідний район для того, щоб сісти і проїхати її всередині танку. Пригаю у місце заряджаючого. Командир сидить прямо над навідником. За наказом командира щойно ввімкнув гідравлику, і ми почали виконання вправи.
Маневрений, надійний і нескладний в управлінні. Так члени екіпажу описують цю бойову машину. Механік-водій «Леопарда» з позивним «Куниця» зізнається, на танк пересів з велосипеда.
Нема автомобілі, не водив ні разу. Нас відбирали офіцери, то так, офіцер сказав, будеш водієм автомобіля, так я й став. Машина дуже хороша, нічого складного нема в керуванні.
Під час навчань за найменшої помилки екіпаж чує від керівника команду «Евакуація».
Відпрацьовується уважність, в тому числі екіпажу. Евакуація – це покидання танку, пошук схованки з закриттям люків, даби зберегти машину. Чим швидше вони покинуть танк, тим більше шансів на виживання.
Свій «Леопард 1А5» члени екіпажу трохи переробили, вдосконалили під умови сучасної війни.
Саме перше, що у нас з'явилось, ви можете бачити, це вона антидронова сітка, так званий мангал. Його зробили на заводі і самостійно ми вирізали сітку по розмірах, натягували, закріплювали її. Також наші хлопці на заводі зробили нам динаміку, тому що машина стара і у неї не був конструкторами зроблений динамічний захист.
Далі Артем показує кабіну танка.
Це є місце командира. Це телескопічний приціл командира.
Він може дивитися, він бачить на 3600 метра, обертається як вручну, так і автоматично. Я можу дивитися на 360 градусів навколо танка, що відбувається.
На місці механіка-водія замість звичних для радянських танків важелів – штурвал.
Він крутиться, тому і повертається машина трошки краще в управлінні. Не треба отак от це робити.
Одна з переваг – це маневреність танку. Да, він швидко заводиться, він швидко рухається як вперед, так і назад. От, якщо порівнювати з там, Т-64, Т-72, то вони назад майже не їдуть. При розробці танку увагу саме приділяли в першу чергу маневреності в противагу радянським танкам і точності бою. Дуже точна система керування вогнем. Система керування вогнем стоїть також там, від другого леопарду. Нарізна гармата 105-мм.
Взагалі-то танк застосовується для таких хитрих маневрів. Він перший повинен побачити супротивника, нанести удари і швидко відходить назад. Тому що, ну, так було предусмотрено. Не так, як, наприклад, Абрамси. У них велика броня, потужність, вони так би лобові танки, які можуть йти в атаку. А цей танк, скоріш за все, для швидкого нанесення ударів, прикриття і відходу. Скажімо так, снайперська гвинтівка тільки важить 43 тонни.
З настанням сутінків на полігоні інструктори встановлюють спеціальні свічки.
Ставлю окопну свічку, яка буде слугувати маячком при нічній їзді, щоб ми бачили, де орієнтир поворотів, на який не можна наїжджати.
Ці вогники, по суті, все, що видно з танка у темноті.
Починається нічне водіння. Двигун запускається так, як наче повітряна тривога.
Завдання – проїхати змійкою і не зачепити жодну зі свічок. Вміння виконувати маневри вночі обов'язкові під час підготовки до реальних бойових умов.
Тут нічого не видно майже, тільки по приладам можна це. І деякі орієнтири, якщо ти їх запам'ятав вдень, то ти можеш орієнтуватися, і то, якщо ти їх побачиш. А по-друге, зовсім інша реакція, у тебе зосередженість більше.
Такі вишколи наші захисники проходять постійно, щоби вдосконалити навички водіння і відпрацювати маневри, а ще для того, щоби краще знати можливості своєї машини і працювати всім екіпажем як єдиний механізм. Євген Онопрієнко, Олег Грицун, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.